п'ятнадцятого жовтня у світі відзначають День втраченої дитини. Особлива увага до жінок, які не змогли доносити вагітність, або ж малюк помер одразу після пологів. Медики констатують, таких випадків стає дедалі більше. Чому? Наш Денис Лужний знає відповідь на це запитання.
Пані Надія свою дитину втратила шість років тому. Це була її перша вагітність. Що малюку не судилося народитися, жінка й уявити не могла.
До цього все було нормально. Після обстеження на У З Д я про це дізналася. Для мене це був дуже великий стрес і велика втрата, бо ми дуже довго чекали на цю вагітність.
Зараз Надія знову вагітна. Каже, тепер намагається менше хвилюватися, а ще вірить, все буде добре. У цьому відділенні бувають ситуації, коли врятувати немовля не вдається. Для медиків це частина роботи, але кожен такий випадок болючий і запам'ятовується назавжди.
Для медиків це так само ми переживаємо, і жінка переживає, і медик себе теж картає, що там десь не додивився. Це є психологія людини. І ці всі випадки закарбовуються в серці. І, ну, ти жінку виходиш, але тут мені здається, що треба буде скоро і лікарям психолога, щоб це все, бо лікарі теж переживають і складно це переносять.
Медики констатують, випадків, коли вагітність завмирає, стає більше. Причини різні – від інфекцій до постійного стресу.
Враховуючи наявність інфекції і ковід дев'ятнадцять, яка продовжується і по даний час, ми бачимо жінки, які перехворіли цією інфекцією, часто у них виникає завмирання вагітності. Ну, друге, то, що я сказав, все-таки є переїзди, тривоги, це все так само відбивається на здоров'ї жінки, і ці хронічні стреси так само можуть призводити до завмирання вагітності. Ну і, напевне, це є, ну, інфекція, торч-інфекція, яку я казав, і скрита, яку жінку явно не проявляється, але вона є і вона може впливати внутріутробно на плід і призводити до загибелі ембріона.
Найчастіше, кажуть лікарі, проблеми з плодом виникають на восьмому, вісімнадцятому та двадцять восьмому тижнях вагітності.
Якщо жінка втрачає вагітність у малих термінах вагітності, там до дванадцяти тижнів, вона переноситься психологічно менш болюче, чим втрачають вагітність у більші терміни, особливо якщо це, <clears throat> якщо це трапляється вже з доношеною вагітністю або в великих термінах вагітності.
Перед плануванням вагітності та навіть під час неї лікарі радять пройти повне обстеження. Це допомагає виявити ймовірні ризики.
Є сучасні методи обстеження, обов'язково, коли береться після е, операції абортивне матеріального обстеження, це є фіш-методи, Е, Ми обстежуємо на різні генотипи, і завдяки цим методам після того пацієнт консультується у медичного генетика, е, також обстеження на тромбофілії зараз, е, це вже питання вивчене на дедімери, і відповідно коригується різними препаратами. І а, плануємо вагітність вже в плановому порядку, яка завершується успішно.
Але навіть за сучасних технологій гарантій жодних.
Проблеми є різні. З тих проблем, які ми можемо вийти, ми обов'язково виходимо, пояснюємо жінці, є. Але, на жаль, є такі проблеми, навіть от є екстрагенітальна патологія, є цукровий діабет важкій форми, що жінці протипоказана вагітність. Жінки, ну, як це є, кожна жінка хоче мати дитину, і треба виходити з тої ситуації, яка є на даний час. В кожної це індивідуально є.
Попри це, кажуть лікарі, більшість жінок після втрати можуть знову завагітніти і народити здорову дитину.
Життя триває, і причин е, завмершої вагітності є багато. Е, Але більшість і часто із них є випадкові, а також пов'язані із тимчасовими збоями в організмі. Тому важливо через два-три місяці пройти повне клініко-лабораторне обстеження, а саме У З Д органів малого тазу, У З Д щитовидної залози, е, гормональний профіль здати, здати аналіз на згортання крові, аналіз на інфекції, проконсультуватися в медичного генетика, а також ендокринолога.
Медики радять майбутнім мамам уникати стресів, вчасно проходити огляди і не зволікати з консультаціями.